Хай всім, всім привіт. Друзі, зараз я хотів поділитись такими своїми думками по відношенню того, що нам важливо дійсно в цей дуже тяжкий час навчитись знімати напругу з нервової системи. Просто вирішив спонтанно вийти в ефір. І саме я бачу, що дуже багато людей знаходяться в перенапрузі, але нічого для цього не роблять. Як можна зрозуміти, що вже нервова система напружена і людині треба приділити увагу саме внутрішньому розслабленню, як на рівні тіла, на рівні своїх емоцій і на рівні своїх думок? Дуже просто. Якщо ми перестаємо гарно засинати, ми не висипаємось, ми прокрастинуємо, у нас є цілі, але ми нічого не